Одна із народних депутатів, про яку я писав в телеграм-каналі із голосу партії такої, хоче ввести в школах заборону спілкування російською мовою та ввести покарання для школярів і вчителів за російську мову, штрафи так звані, що я вважаю як правозахисник, адвокат, юрист стосовно таких ініціатив, подібних законопроектів. Я вважаю, що забороняти розмовляти російською, мадярською чи будь-якою мовою – це недопустимо. Я проти того, щоб забороняти дітям чи вчителям спілкуватися після перерви будь-якою мовою. Я вважаю, що така подібна політика веде до того, що допомагає Путіну. В чому? Саме завдяки таким, як вона, цей народний депутат. Про неї можете прочитати в моєму телеграм-каналі. Є така новина стосовно цього, що вона хоче ввести відповідальність адміністративну за це і штрафувати дітей і вчителів за російську мову, і не тільки за російську мову, та інші мови. Я вважаю це недопустимим. Я вважаю, що подібні народні депутати не повинні взагалі існувати. В площині існування цих народних депутатів, що мається на увазі? Ця народна депутатка повинна перестати бути народною депутаткою, скласти свої повноваження та піти на фронт. Я їй пропоную це зробити добровільно, щоб не створювати розвал України і розкол за мовними ознаками. Насамперед, я вважаю, як юрист, адвокат і правозахисник, що дійсно мова має значення, але хочу нагадати, що ми не Російська імперія, не Росія, щоб якусь мову забороняти. Це перше. Друге. Я вважаю, що за використання української мови у школі потрібно доплачувати. Це перше.
грошові премії та підвищення оцінок за спілкування українською мовою у школі, виключно і навіть на перервах, а не заборона будь-якої іншої мови. Саме так. І ця народна депутатка повинна піти на фронт. І буде вона там показувати росіянам, які придумали завдяки їй лозунг, завдяки якому вбивають українських солдатів, вони придумали такий лозунг: «Кажи російською або помри». Саме такий лозунг придумала Російська Федерація. І подібні ж методи, які використовує цей народний депутат жінка, є неприпустимими для українського парламентаризму. На ньому можна ставити жирну крапку. Нам не потрібен більше такий парламент, нам не потрібен взагалі парламент. Ми можемо без цих слуг народу, без цих кровожерливих партій, які борються нібито за захист української мови, а насправді підігрують Путіну. В чому? Картинки для російської преси, що в Україні переслідують за мовними ознаками, що в Україні переслідують російську мову. Насамперед, вони підігрують таким методом російській пропаганді. О. І такі депутати повинні бути притягнуті до кримінальної відповідальності, як вона, по статті сто одинадцять «Державна зрада», і вона повинна понести за це кримінальну відповідальність за подібні ініціативи. І сто одинадцять дріб один і сто тринадцять диверсія проти України. Саме так і ніяк інакше. Захист української мови не полягає в забороні будь-яких мов. Так, я дійсно казав і ще раз кажу, що забороняти мови не потрібно. Але я проти того, щоб в українських школах вивчали іноземні мови в університетах. Я проти цього, щоб за наш кошт вчили російську, англійську та інші мови іноземні. Я вважаю, що потрібно закрити кафедри іноземних мов, звільнити цих вчителів. Це перше. Друге, те ж саме зробити в українських школах. Також зробити курси іноземних мов платні по сім-дванадцять тисяч доларів, і хай їх оплачує іноземні посольства. Прозоро, і хай ці гроші залишаються в українському бюджеті. А ті, хто хочуть вивчати російську, англійську та інші мови, ходять на такі курси мовні при посольстві іноземних. Це буде більш справедливо, але жодна людина не повинна за це платити. За це повинні платити іноземні посольства, іноземні країни. Саме так і ніяк інакше. Ось це правильний підход. Потрібно припинити вивчення іноземних мов, прибрати з Конституції України частину третю, частину четверту статті десятої, прибрати мовні штрафи. Я вважаю, що потрібно прибрати мовні штрафи, а також пропоную ввести пільги для бізнесу, який переходить в спілкування виключно українською мовою. Підкреслюю, податкові пільги від п'яти до десяти відсотків пільгових пільг за спілкування виключно українською мовою, а не покарання в вигляді мовних штрафів. Мовні штрафи повинні піти у минуле. Вони антиконституційні, я вважаю. Потрібно не наказувати за російську чи іноземну мову, а преміювати за використання української мови і за перехід виключно на українську мову. Це буде великий стимул. Ось що таке велич особистості, а не те, що робить нинішня влада так звана, і що робила Ірина Фаріон, щоб когось гнобити. Я пропоную інше – преміювати за використання української мови, український бізнес, українське видавництво. Це буде правильно. Українських освітян за це. Це буде правильно і справедливо, але покарання є несправедливе і антиконституційне. Його не повинно бути. Дякую за увагу. Дивіться мої минулі та наступні ролики.
Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від трьохсот до тисячі гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує п'ятсот гривень. Юридична консультація з військового права Т Ц К С П коштує від п'ятисот до тисячі гривень. Неюридична консультація з теми військового права коштує сімсот гривень. Заповнення позовної заяви в суд коштує тисячу п'ятсот гривень. Заповнення просто заяви в суд коштує тисячу гривень. Юридична консультація з кримінального права і процесу кримінальних справ проти вас коштує від ста до трьохсот доларів США. Термінова юридична консультація з кримінального права коштує п'ятсот доларів. Також я консультую з податкового права. Це коштує тисячу гривень. Також я консультую, як вести автомобіль та бізнес в статусі людини. Це також коштує тисячу гривень. Підписка, лайк, репост до цього відео. Становись спонсором цього каналу, жми кнопку спонсорства, стати спонсором в описі до цього каналу. Також ти можеш зробити донат на мою карту чи криптогаманець. Дякую за увагу. Доб'ємо до мільйона разом. Підписка не тільки репост, але й коментар. Дивись мої минулі та наступні відеосюжети. Дякую за увагу. Гарного дня.